Так, наступне відео по виготовленню закріпочок. В попередньому ми розглядали виготовлення малої закріпки, а зараз ми переходимо до вивчення великої виготов... до виготовлення великої закріпочки. Значить, так як і, наприклад, в машині на півавтоматі п'ятдесят дев'ятого класу, в двісті двадцятому класі, щоб перейти від малої закріпочки до великої, нам необхідно змінити одну невеличку деталь на напівавтоматі. Йдеться безпосередньо про заміну нашого великого копірного диска, да? Так сказати, мозку нашого напівавтомату. Запам'ятали, при переході від малої закріпки до великої змінюється на машині ось цей круглий копірний диск. Так, значить, заміну копірного диска ми провели. Тепер переходимо безпосередньо до процесу виготовлення закріпки. Процес досить схожий, але є певні відмінності. Тож будьте уважні, будь ласка. І так, ввімкнувши машину, голка у нас виконує тільки вертикальні рухи вверх-вниз. Матеріал рухається впоперек платформи, впоперек платформи. Ось так, якщо бути точним, от ми сидимо, дивимося на матеріал, закріпочка у нас виконується ось так. Отак ми сидимо перед матеріалом. Значить, і голка, точніше, матеріал рухається впоперек платформи, ось такі коливальні рухи, і за тринадцять проколів голкою у нас прокладається наша каркасна ниточка. Ось ця каркасна біла ниточка. Ми бачимо, що наша закріпочка має проміжні проколи. Ці проміжні проколи на каркасній нитки необхідні для надання нашої закріпочки міцності. Ми пам'ятаємо, що у нас велика закріпочка може складати, досягати точніше шістнадцяти міліметрів довжину. Тому, щоб надати їй міцності, виконують ось ці проміжні проколи на каркасній нитці. Далі, далі відбувається заповнення каркасної нитки, тобто йде прокладання ось цієї синенької зигзагоподібної ниточки. Да, і це називається заповнення каркасу. І матеріал при заповненні каркасу переміщується вздовж платформи. Окрім цього, після кожного прокола голки наш матеріал зміщується вправо на одну двадцять шосту прокола, на, на одну двадцять шосту довжини закріпки. Після Трьох останніх закріпкових проколів, після трьох останніх закріпкових проколів е, машина автоматично відключається, а при натисненні на ліву педаль піднімаються лапки і обрізається наша ниточка. Ось такий процес виготовлення великої закріпочки. Схему нашої закріпки великої, будь ласка, зобразити схематично. На цьому все. Дякую за увагу.